Ви знаєте, що зробили китайці? Вони випустили blackview mega 1 планшет. І, знаєте, вони просто-напросто еволюціонують. Бо за ті гроші, які він коштує, вони зробили крутелезний 11,4 дюймів планшет. А тепер давайте я вам перерахую дещо. 120 Гц екран, 8800 мА батарея, швидка зарядка 33 Вт. Є ось такий Tab Pen у комплекті. Mali G99 процесор 6-нанометровий. Хто кричить, що він застарілий? Та ну, хлопці, вибачте, це нормальний процесор. Та ще й формула пам'яті 12256, це конкретно ця версія, але є 8 на 256, які можна ще розширити за допомогою сховища. Та ще й UFS сховище в нас є швидке, UFS 2.1, це навіть не eMMC. Звісно, є 4G і надяскравий екран. Просто надяскравий, з крутелезним звуком на 4 динаміки, з Widevine L1 для Netflix, з підтримкою нормальних мультимедійних сервісів і з дійсно класнючим звуком. Слухайте, і це все коштує, він металевий, з чохлом у комплекті. Коротше, я щось перелік такий роблю. І знаєте, що таке вішенка на торті в нас така? Ще є режим ПК, і можна купити клавіатуру додатково, і у режимі ПК на ньому працювати. Тобто, коли наші українські бренди щось замовляють на OEM і роблять щось, вони розвиваються і випускають крутелезну річ рівня, там, я не знаю вже який рівень, напишіть мені у коментах, який це рівень, але за ці гроші я отримую дійсно класний планшет. Коротше кажучи, ми зараз переходимо, подивимось, скільки він коштує. Ми візьмемо з вами його, розпакуємо, потестуємо і, звісно, потім ми з вами зробимо висновки. Ну що, mega 1, ми бачимо, що він є у різних кольорах, і зараз ми подивимося, скільки ж він коштує. Саме зараз на Aliexpress, коли я дивлюсь і записую це відео, є в нас офіціальний, він коштує 229 баксів, хоча у опису під цим відео є посилання, де ви можете подивитися, скільки він коштує, і коштувати він буде менше. Я так думаю, що на розпродажі навіть набагато дешевше буде. Але навіть з назви ми бачимо, що це blackview mega 1, таблет 11,5 дюймів, 2,4К дисплей, 120 Гц, дисплей. В нас є 8 і 12 гігабайтна версія, це оперативної пам'яті, 256 сховища, 8800 мА батарея і камери 50 плюс 13 мегапікселів зі швидкою зарядкою 33 Вт. Ми з вами можемо обрати з клавіатурою, з Bluetooth мишкою, з клавіатурою і мишкою, і ще й можна обрати з навушниками. А ну давайте подивимось різні, різні версії. Слухайте, 12-гігова версія коштує лише 246 баксів. Наскільки? На 20 баксів дешевше, ой, дорожче. Я вважаю, що це буде набагато ліпше брати відразу 12-гігову версію. Що ми тут бачимо з вами? Mediatek Helio G99, 11,5 дюймів, 120 Гц, HD+, IPS-екран, 85% покриття корпусу. Ну, давайте подивимось. Ну, у нас тут є деяка рамка, на розпаковці побачимо. А тепер в нас камера 50 мегапікселів Samsung ISOCELL GN1, 13 мегапікселів фронталочка. Ну, тут у нас вказано, що то є DDR4X плюс UFS 1. UFS — це дуже добре, бо в нас виявляється нормальне сховище, бистре, це не eMMC. І це все за 200 з чимось баксів. Давайте так. Ми отримуємо DDR4, UFS, ми отримуємо з вами 120 Гц ще й з режимом ПК, з швидкою зарядкою. Є GPS, GLONASS, Galileo і Baidu, дві картки на 4G. Ну слухайте, ну що то таке? То вже китайці щось в нас, ну цю картинку ми будемо дивитись на отакому форматі, то більш привабливий формат для нас. Давайте так, 120 Гц ми це бачимо, 4 динаміки. Тепер Netflix. Воу! Widevine L1 з Netflix, Hulu, Disney Prime. Є multitasking, тобто в нас є багатозадачний режим з мультивікнами. В нас є, ну це не стілус, це Tab Pen. Можна купити клавіатуру. Ну клавіатура тут, бо і офіс вони пишуть, бо тут є режим ПК. Режим ПК. Тепер 400 ніт яскравість екрану, 178 в нас градусів можна дивитись екран, це IPS Full View. Слухай, слухайте, за 200 з чимось баксів ми отримуємо непоганий великий планшет, який важить 528 грамів, товщиною лише 7,6 мм, у металевому корпусі. Давайте трохи далі подивимося, що вони. Ну, це те саме. Це ми вже бачили. Що вони тут ще нам цікавого напишуть? Ну, про іграшки пишуть, але ми це бачимо. Акцентують нашу увагу на Netflix, на Prime, на HBO. YouTube, звісно, тут буде працювати і Megogo, і інші варіанти. І завдяки цим чотирьом динамікам вони будуть звучати нормально при перегляді якихось фільмів. Слухайте, а тут розподіл екрану, бачите? Split screen є, багатозадачність.
І режим ПК вони показують. Так, це офіс. Ну, офіс на Android отримати це дуже просто. Що вони нам стосовно камер напишуть і стосовно його автономності? Так, стосовно автономності, вони заявляють, що у standby це до 18 діб, дзвінки 24 години, музика 22 години, іграшки 5 годин, HD-відео 5,5 годин, web browsing 6 годин і просто денне використання десь 20 годин постійного використання. Тепер в нас Samsung ISOCELL, відео запис 2К. Ну, ось давайте так. Те, що вони тут пропагують ArcSoft алгоритм 9 версії із суперзйомками, HDR, ну, звісно, я ж вам зберіг у опису під цим відео посилання, зможете піти і подивитись на оригінали цих фото, які ми фотографували на ці камери. Ну, передня камера 13 мегапікселів, то для більш-менш нормальної комунікації, наприклад, через Zoom, через Skype чи інші месенджери. Далі. Вони так цей модуль тут пропагують, боже ж ти мій. Прямо надкрутий модуль з автофокусом. Ну, таке собі. Таке собі. Подивимось, що то за камера. ArcSoft, ArcSoft, ну то вони почали вже розписувати. Я думаю, що в нас прийшов час. А ну, о, Antutu. Antutu заявляють 442 513 балів, ARM Mali G57, MC2, тобто ми зможемо пограти тут. 8 плюс 8 гігабайтів, тобто якщо у вас 8 гігабайтів, ви можете за допомогою сховища розширити вашу пам'ять, віртуалізацію зробити. І акцентують увагу на тому, що вони тут зробили якийсь Hyper Engine 2.0 Light Gaming Technology. Боже ж ти мій. І ще й охолодження обіцяють не вище 40 градусів нам нагрів. Коротше. Бачите, як вони зробили це охолодження. І тут вже вони знову акцентують на ігровому режимі, Focus Computing, який Performance Mode. Слухайте, я думаю, що забагато вони пишуть якогось маркетингу. Я думаю, нам треба вже переходити розпаковувати. А ви підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. І вже будемо потім тестувати. Розпакуємо Blackview. Бачимо відразу 256 ГБ, 12 плюс 12, це версія на 12 ГБ, mega 1. Тут ми бачимо з вами 11,5 дюймів. І, як я і казав, 1200 на 200. Це не HD+, це FHD+. Ну, більше тут нам дивитися нічого, ми це вже з вами усе бачили у характеристиках, які тільки що переглянули. По-перше, тут є додаткове скло.
Незважаючи на те, що там ще є плівка. Це скло. Це скло захисне для цього, скажімо так, планшету. Далі прибираємо скло. Він у чохлі. Це дуже круто. При тому, що чохол магнітний, на магнітах. Тобто відкриваєш, він загорається, закриваєш, він гасне. У комплекті в нас є скрепка, бо тут є 4G. Є в нас ось такий блочок швидкої зарядки на 33 Вт. Ось такий в нас дріт живлення. І є в нас Tap Pen. Це не стілус, це Tap Pen, бо стілус це з тонким кінцевиком, а тут в нас такий, який натискає просто. Ну, ми його залишимо, будемо трохи їм користуватися у процесі огляду. Далі, сам по собі планшет. В нас відразу плівка на планшеті. Прибираємо плівку. Звісно, ми його вже налаштували. Знімемо цей чохол. За чохол велике дякую, але він нам зараз не потрібен. І сам по собі планшет. Він металевий. Відразу бросається у очі оцей блок камер на 50 мегапікселів. Одна єдина в нас вставка є ось така пластикова, це бо тут антени. А також 4 динаміки для просторового звуку, нормального такого, Type-C вихід. Він тоненький, трохи більше, ніж 7 мм. Динамік 1, динамік 2. Є шанс на те, що в нас тут є шумодав. Є в нас 4G для сім-карток 4G ось такий лоточок, у який ми вставили картку вже для тестів. І можна поставити одну картку і одну microSD карту чи дві сім-картки, ну не знаю кому що. Тобто microSD підтримується до 1 терабайта. А також ми бачимо тут камеру ще фронтальну, і в нас у цієї кнопки блокировки є відбиток пальця. Дивіться, як він спрацьовує. 0,1 секунди. Дивіться. Просто ідеально і швидко. І це все нам дає, знаєте, таку класну сукупність характеристик: 120 герцовий екран, відбиток пальців, режим PC, ну, як його, режим персонального комп'ютера. Ось, бачите режим ПК, ми його ще зараз спробуємо. І, звісно, ще й непоганий в нас процесор. Дивіться, яка плавність. Давайте так, зараз переходимо вже і тестуємо. Так, увімкнули. Слухайте, ну почнемо саме з інтерфейсу. 120 Гц. Плавнюсінько працює. Дивіться, якщо ми підемо у налаштування з вами, і, ну, дивіться, як це все плавно.
Бо це дійсно 120 Гц. І якщо підемо у налаштування, у екран, то тут саме ми можемо обрати з вами, ось бачите, у нас розділ плавне відображення, є підтримка Smart, там де буде в нас плаваючий фреймрейт, і 120 Гц. Якщо піти про пристрій, то ми бачимо з вами, що це в нас Dock OS, mega 1, 8 ядер, максимально 2,2 ГГц. Зараз подивимося, що йде 64. Можна поширити пам'ять, зараз в мене поширено на 4 ГБ, а можна ще плюс 12 зробити, а можна вимкнути нафіг той режим. 8800 мА батарея. І, до речі, дивіться стосовно яскравості самого дисплею. У нас є адаптивна яскравість, але якщо ставити максимально, то такий пересвіт. Я використовую десь 50% яскравості для зйомки, бо, чесно кажучи, дуже-дуже яскравий. А тепер, ну, давайте так. Почнемо відразу грати, а потім будемо якось тести якісь робити, бо планшет дійсно класний саме для іграшок. Воу-воу-воу, стартова локація. Дивіться, дуже крутелезно, поясню. Воно дає нам обрати в HD якість, ну, Colorful поставимо, і високий фреймрейт. І тут відразу відчувається, що це навіть там не 50-60 Гц, трохи більше, але це не 90. Я на Asus ROG грав, на Asus ROG 7 в мене був, і там максимально 90 давало. Але тут дуже плавне зображення, дуже чіткий рух. Тут нормально працюючий це сенсор, мені подобається. Ну, давайте дочекаємося, як воно висадиться вже. Висадимось десь на локації і там будемо тестувати, як воно стріляє. Ого-го! Це знаєте, що це такий з полуничного сайту у нас тут одна дівчина, якісь дві голі дівчини, тут ще один голий парень. Ой, хлопець, щось то там таке коїться. Полетіли через хмари. І дивимось, чи гальмує через ті хмари довбані. А я думаю, що не буду нічого гальмувати. Бо, чесно кажучи, я вже <laughs> грав на цьому планшеті і маю деяку уяву, що ж там з тим планшетом. Так, сідаємо десь, зараз висадка йде в нас. Ну, давайте нижче, нижче. Ось, ось, ось. Так, домівочки. Слухайте, я вражений. Я вражений, подивіться на цю яскравість екрану. А стосовно звука, ви знаєте, що ті чотири динаміки роблять зі звуком? Просто круте. О, гроші якісь. Узі. Є, підійде нам. Навіть цього буде достатньо вже, щоб постріляти. Цей планшет, зараз я звук увімкну на максимально. Грати і дивитися контент – саме задоволення. Просто. Бо якості цих динаміків вистачає для того, щоб отримувати досить якісне звучання. Ну, давайте. О, рушничка. Піде. Обожнюю. О, є в нас. Та стій.
Виплигнули. Давайте перескочимо туди і трохи побігаємо. Давайте, де там у нас? Хоча б хтось є тут, щоб постріляти. Чи я один висадився? А ну, спробуємо. Слухайте, крутелезно. От просто крутелезно. 11 з чимось дюймів. Нормально працюючий сенсор. Ну, давайте побігаємо ще. Круть. Просто круть. Ну, давайте побіжали туди. Давайте, хай автоматично біжить. Ми будемо стріляти. Ще побіжали, давай. Воу, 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 а хто тут такий вумний, а, у нас? А ну йди сюди. Ну, що ти будеш робити, а? Давай тобі у дупу таки. <laughs> Слухайте, грати
I need consumables. I need consumables.
одне задоволення.
I need consumables.
Задоволення. Та йдіть ви у дупу, який consumable? Сидіть кудись там, пограйте там.
I need consumables.
Задовбали. Так, що там треба нам? Полікуватися?
I need consumables.
Та йдіть ви. Давайте, ми самі полікуємось трохи. Фу-ху-ху-ху-ху. Клас. Просто клас. Все, виходимо. Зайвих моментів в нас зовсім ніяких немає. І все це у нас завдяки тому, що у нас тут є MT6789, 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 сховища. В нас процесор MediaTek Helio G99, 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра по 2,2, 6-нанометровий. Хто каже, що це старий процесор? Що це за маячня? 64 біта, дисплей це в нас Mali G57 MC2, акумулятор 8800, ну Android, звісно, 13, доступу до температури немає, тому ніяких тестів на температуру проводити не будемо, бо це у нас такий момент того, що це недоцільно, ну просто немає ніякого сенсу. А далі давайте будемо тестувати з вами ці мережеві можливості. І у 5 ГГц Wi-Fi це у нас стабільний результат у 311-320 мегабіт на завантаження і приблизно той самий результат на вивантаження.
Давайте. От я відразу кажу, на вивантаження буде приблизно той самий результат, навіть трохи більше. 330-334, будь ласочка. Якщо ми увімкнемо, ну давайте ми візьмемо там Tap Pen, бо він в нас є. Хочеться його використовувати теж, бо дуже зручна річ. Давайте вмикаємо 2.4, обираємо Go і отримуємо середній, трохи вищий, ніж середній результат. Я не скажу, що це топовий результат, це буде неправда, якщо це скажу. 40 мегабіт на завантаження, приблизно 40 на вивантаження. Але у наших реаліях використання усіма там багатоквартирними домівками дуже багато квартир мають саме 2,4 ГГц, то це ще й нормальний результат. В мене тут просто все загажено тим 2,4 роутерами. Нормальний результат. І 2,4, ой, і 4G, якщо ми вимкнемо Wi-Fi, ми бачимо, що в нас немає агрегації, в нас є звичайний 4G, немає навіть плюса. І тут в нас 20 мегабіт на завантаження, навіть вище. Я тут не отримую більше, бо в мене броньовані вікна металевими пластинами. Зараз ми бачимо 21 на завантаження і 27 на вивантаження. Це теж дуже нормальний результат для моїх реалій у Запоріжжі. Тут уж, вибачте. За мережевими можливостями це дуже добре. А потім, якщо піти у Antutu Benchmark, то ми бачимо, що в нас тут, давайте покажу, 405 635 балів. Якщо ми зробимо мультитач тест, то він спрацьовує миттєво, 10 дотиків. І якщо ми намагаємося щось робити, то в нас дуже класний, скажімо так, швидкісний екран. І ніяких таких моментів стосовно тачу ми не маємо, тобто негативних я маю на увазі. А тепер 3D Mark. В нас є результати 3D Mark тестів для ігрових можливостей. Slingshot 3471 бал, 2539 у Slingshot Extreme, Wildlife 1227 і 343 у Wildlife Extreme. Враховуючи результати тестів, можу сказати, що ви на даному планшеті зможете пограти навіть у якісь 3А ігри по типу Genshin Impact.
Bring it on!
А ми граємо у Shadowguns Legends. Ох, і звук, слухайте, звук просто неймовірний. Дуже зручне розташування, бо якщо ви граєте, ви закриваєте два динаміки, у вас ще два залишається для того, щоб отримати чистий звук і орієнтуватися у грі. Ми граємо у Shadowguns Legends на середніх налаштуваннях у 60 Гц. Повірте, це дуже красиво грати. Давайте йдемо, поїхали, пошмаляємо. Йди сюди. Бачили? Нормально? Нормально. Ідіть сюди, куди ви всі? Так, йди сюди один, другий. Давайте ще тут. Зараз ще тут вилетять. Тут теж питань нема. Слухайте, досить все красиво працює. Іди сюди.
І ти йди сюди. І ти йди сюди. Воу-воу-воу-воу-воу. Прикольно. Давайте чекаємо на оновлення завдання. І поїхали далі. Ну що, чекаємо, давай, відкривай. Ну, привіт, привіт. Усе дуже-дуже швидесенько ми зробили. Пішли далі. Зараз покажу вам себе. Зараз почекайте секунду. Дивіться. Ото я. <laughs> Оце я тут сховався трохи. Так, де в нас ще тут монстри? Ну, це не монстри, це іншопланетяни. Давай, виходимо. Іди сюди, і ти йди сюди. Все норм. Все норм. Давайте ще когось. Все, в мене немає питань. Просто немає питань. Так, виходимо. Якщо вести мову про якісь такі суттєві приколи, то в нас є режим ПК. Так, якщо ви під'єднаєте клавіатуру, ви можете увімкнути в налаштуваннях автоматичний перехід у режим ПК, коли ви під'єднуєте клавіатуру, у вас не буде спливати тут клавіатура. Це звичайний такий на Android міні-персональний комп'ютер. Бачимо, що в нас тут є і повідомлення, і батарея, і деякі інші моменти. Слухайте, ви просто, ось дивіться, я відкрию одне віконце, інше віконце. Це багатовіконний режим з режимами багатозадачними. Це прикольно, це просто прикольно. Ви можете тут робити безліч якихось моментів. Давайте ще відкриємо один, тут калькулятор ще відкриємо. Давайте тут ще налаштування відкриємо, тут Google Meet відкриємо, тут Play Market відкриємо. Ну що, подобається? Це реальний режим персонального комп'ютеру. Виходимо з нього. Мене питали, ви просили перевіряти, чи є такий режим персонального комп'ютеру. Я вам кажу, що у цьому планшеті він є. Якщо казати про мультимедіа, то мультимедіа без зайвих питань. Будь ласка, ми програвали нашу дику річку 4К 60 FPS, але максимально, що воно відтворює, 2К. Ой, це я Full HD увімкнув. Максимально відтворює 2К 60 FPS. Давайте у розширених налаштуваннях і увімкнемо звук. З дуже крутелезним звуком огляду, широкі кути. Ми бачимо 170, 178 градусів. Воу, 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 звук прикольний, слухайте. Звук вони дійсно зробили класний. Ось за звук просто велика подяка. Я дуже обожнюю планшети, коли там є оцей 4 4, ну, такий динамічний, <laughs> як сказати, звук на 4 динаміка. І, звісно, в нас наявність Widevine L1 DRM захисту, який дозволяє нам відтворювати, наприклад, ті самі якісь фільми у HD якості на Netflix, на будь-яких сервісах, які потребують цей DRM захист. Будь ласка, бачите? Це в нас Netflix. Це серіал «Джентльмени», до речі. Добре. По мультимедіа теж в мене немає ніяких питань. Є камера, і, чесно кажучи, я дуже здивований. От зараз я запишу вам відео деяке. Це тест фронтальної камери. Ви зараз бачите замість відео зі стаціонарної камери, ви бачите мене у реальному розмірі, <laughs> скажімо так. Я записую саме з нього, і це непогана камера. А це стосовно фронтальної камери, бо фронтальна камера – це такий собі варіант для запису і для мітингів якісь у комунікаційних програмах. Але коли ми почали тестувати саму основну камеру, то нам дуже сподобалась якість. Я вам поясню, з чим це пов'язано. Дивіться. Це якість відео і фото. Так, не все ідеально у цьому планшеті. І сама камера не ідеальна. Вона пише лише 30 FPS у 2К. Але самі фотографії, от дивіться, пісок. Для того, щоб сфотографувати пісок, це дуже складна така задача для таких планшетів, але ми змогли, бо йому ні на чому сфокусуватися, немає таких нормальних об'єктів. Ми змогли це зробити. Дивіться, яка якість фото. Я вам розмістив в опису під цим відео ці оригінали фото, ви можете закачати, подивитись цю якість. Але це для планшета нормальна якість. Це Samsung. Це Samsung модуль, який дійсно нормально працює. Дивіться. Це що, погана якість? Ні. Я дійсно був здивований якістю цього фото. Але ось відео ви повинні розуміти, що 2К у 30 FPS виглядають, ну, не дуже добре. Не дуже добре. Хоча воно має і режим панорами, і режим проф-режим, де ви можете регулювати різноманітні настройки, і за це дуже теж великий плюс. Тобто з камерою тут більш-менш нормально все. Як і у World of Tanks. Якщо зробити звук гучніше, то, звісно, це просто ви ошалієте від якості. Якість звуку дійсно нормальна така собі. Ну, давайте поїдемо, постріляємо. У танчиках воно тримає стабільні 60 FPS. Будь ласка, ми тут бачимо, я тестував вже, і, звісно, мені було цікаво, який максимально FPS воно тримає. 60-62 стабільних FPS для того, щоб повоювати. А ну, де ті... О, я так і думав, що ти тут, хлопче. А ну, вилазь. На тобі! Пробито, звісно. Ти що там, чекав, що не буде пробито? Давай, ще один разок.
Добре. <laughs> Ходову пошкоджено. Сайлент-блоки треба змінити, так? А ну йди сюди. О, який ти, а? На тобі! Ну, мене злили, але танки працюють просто крутелезно. Шикарний звук, шикарний геймплей, бо в нас нормальний яскравий екран. Якщо я ставлю яскравий екран, дуже яскравий, то воно навіть у пересвіт виходить. 400 ніт для такого екрану, для планшету, у такій діагоналі, це досить нормальний результат. Та йдіть ви зі своєю рекламою, який там набір класики. Даром, так, даром. Воу, це дуже гучно, дуже гучно. Ні-ні-ні, це дуже, дуже гучно. Якщо ви грали у Asphalt 9, то знаєте, що щоб грати з красивою графікою, потрібен потужний девайс. І тут саме воно ще й нормально працює. Так, а ну давайте трохи прискоримось. А, yes! <laughs> Красиво? А ну йди сюди. Хотів збити, не вийшло. Так, ідіть сюди, падлюки. Опа! Є! Красиво, красиво. Так, поїхали далі. Іди сюди. Я хочу тебе наздогнати. Давай сюди. О-хо-хо! Давай. Що, у нас немає нітро? Ну, красиво ж грає. Красиво. Хлопці, виходимо, робимо висновки. А у якості висновків скажу, що за ці гроші це вийшов дійсно крутелезний планшет. Саме за ці гроші. Навіть не дивлячись, що це blackview, не blackview. Але китайці, вони розвиваються. Давайте порівняємо з нашими українськими брендами. З ким ви можете його порівняти? Ану, напишіть у коментах. Коротше кажучи, ми рекомендуємо, крутелезна штука вийшла, а з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.